Такий вигляд має школа зовні. На піддашку прибирають двоє вчителів. Змітають уламки шиферу і розбитого скла. Востаннє покрівлю ремонтували 25 років тому, розповідає директорка.
О 18 годині вечора почався дощ із градом і піднявся сильний вітер. Десь протягом години йшов дощ і вітер. Потім воно все тихло. Ну, а потім повідомили мене, що школу розкрило. Найбільше пострадав спортивний зал, повністю там треба перекривати шифер, і частково покрівля на школі пострадала. Дах ремонтувався етапами. І, як пояснювали мені, що десь в 96-97 році така сама ситуація була, і була поміняна покрівля саме на даху спортивного залу. І знову повторилася історія.
На цьому відео старости села ви бачите, який вигляд мав дах школи через годину після буревію.
Ми з односельчанами, з дітками, з працівниками школи почали ліквідувати наслідки негоди. Вивезли шифер. Директор нашого елітного насіння колгоспу надав нам пленку, щоб накрили здання, де розірвало шифер. Ну і так до 23:00 ми повністю ліквідували зірваний шифер.
Такий вигляд має покрівля школи зсередини. На горищі уламки шиферу. Місця, де його зірвав вітер, закриті плівкою. Уламки шиферу прибирають троє одинадцятикласників.
Стараємося. Не очі втомилися, бо це привичне для нас діло – допомагати школі.
Це шкільна спортивна зала, над якою зірвало дах. Її площа 140 квадратних метрів. На стелі сліди затікання води. Одне з 10 вікон розбите, на підвіконні уламки скла. Мама п'ятикласниці Юлія Аушева говорить, учора допомагала прибирати на подвір'ї школи.
Про вчорашні події ми дізналися по телефону і одразу ж приїхали на допомогу. Дівчата, хлопці, діти прибирали подвір'я. А, звичайно, наші чоловіки були на будівлі і накривали ось нашу кришу. Діти ходили в нормальному режимі до школи. На жаль, зараз перейшли на дистанційне. Звичайно ж, краще, коли діти навчаються, коли їх навчають вчителі.
Вдома сьогодні навчається десятикласниця Аліна Касьяненко.
Мені краще набагато, коли ми сидимо в класі, нам вчитель пояснює теми, а так вдома, коли навчаюся, не дуже зрозуміло воно.
На відновлення покрівлі школи виділили 200 тисяч гривень з бюджету Олександрівської селищної ради, говорить селищний голова.
Майже вночі при фонариках накривали плівкою поліетиленовою ці пошкоджені частини покрівлі для того, щоб дощ не пошкодив саме приміщення і меблі, і все інше. Тому Тимчасово понакривали, щоб дощ не попав, але треба якнайшвидше, на протязі плануємо 2-3 днів це все, щоб якось було встановлено. Тому що це навчальний заклад і ми не можемо зволікати з ремонтом.
Додає, завтра учні школи навчатимуться дистанційно, уроки в школі відновлять наступного понеділка. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.